Три, два, один, поїхали.
Ух, я забуксувався.
Так, тут головне з траси не, з цього, з маршрута не з'їхати. Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
<laughs> Сразу перший прыжочок прям вообще топово.
Та тут опасно вообще.
Все, я їду дальше.
Та я теж ще живий. Бамперак, правда, потеряв всі майже.
Так, hello, шановні.
Всім привіт!
Всім привіт, ми
<laughs> Шановні.
Ой.
їдемо тут. У нас тут така собі версія Дакару, короче, ми їдемо в пустелі.
Ой-ой.
Нас сьогодні троє, це Атом Плей і Дімонесі.
О! Блядь, муха.
О, Атом зрізає, подиви, який хитрун.
О! Я не зрізаю, я їду по прямій. Я все їду чотенько.
Прям по прямій їдеш?
Ну ні, по прямій не получиться, надо трохи лівіше, бачу.
Так по маршруту треба їхати.
Так мій маршрут вообще через дорожку якусь там вів.
Так правильно.
Правильно? А, ну то це ж Дакар.
Ну, конечно.
В Дакарі немає доріг.
Ну, як це та є?
Дакар, куди бачиш очі, туди їдеш, блін. А є тільки метки якісь там.
Во.
Треба кумчика догнати.
Бляха. Да, доганяйте, доганяйте.
А ти де, Дімонис?
А я їду за кумчиком. Я доганяю кумчика.
А, бачу.
Бляха, я нічого не бачу, у мене піском засипає камеру вообще повністю.
Ага. У мене теж все засипає. Привіт,
Воу, воу.
А, то мене обігнав вже.
Дімонесі. <laughs>
О, то ви близько.
Ой.
Ой, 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 ой,
О!
Ой,
обережно.
Назад не дивись!
ой-ой-ой.
Тут камінчики
<laughs>
Ой.
починаються на узбіччі, обережно.
Все, я їду, я їду.
Мене вообще перевернуло, блін, щоб ти розумів.
Ой.
А я бачу. Так і.
Є камінчики.
Капець, за вами пісок, просто ніфіга не
Ой-ой.
Да, да, да.
бачу.
Ой-ой-ой.
Опа, фрізи якісь у мене почалися.
А вообще жорсткі.
Ой, ой.
А! Каміння було, прикинь! Йо-моє, я там замняв щось конкретно прям на своїй тачанці.
Так, я їду, я їду. Я, я...
А ви що, відновлюєтесь? Подожди, бо ми в правилах щось це не проговарювали.
Ні, я ще ні разу не відновлювався.
Я ще не відновлювався теж.
Тю, мені показалось, значить Дімонесі тільки що відновився.
Ні. Ой.
О, у мене тач... О, все, все. Про... Щось таке підвис...
Щось проїхали, да, проїхали якісь лаги, блін.
Підлагало це.
Так.
Блін, коротше, я походу...
Радіоактивна зона. Ой, ой, ой.
А ви ззаді мене, да?
Да.
Ні, я походу зараз не доїду. Оці камні прям вообще мені всю картину маліну іспортили. У мене якісь лаги прям.
Та у тебе ж там повний привід, ралі, та ти що?
Так у мене лаги якісь, я не знаю, що це за лаги вообще.
Досі? Чи що?
Да, три... Фрізить просто по ж... не по-детськи щось.
Обалдеть.
Не знаю чого.
Може, просто багато людей, типу?
Хоча в мене... У мене все добре, типа, ну.
Опа, у мене фрізануло.
Ні, я все, я, я здох.
У.
Ну, я типа можу їхати, но у мене немає колеса.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Типа, ну.
Блін, це походу мапа така лагуча.
Може, ну бо реально так фрізить прямо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
У мене знову почалось.
Оп, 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 оп. Надо, знаєш що, надо пошукати іменно цю карту і ще раз стартанути.
Оп.
Ой-ой, кумчик.
Тільки просто на другому якомусь серваку.
Ой, кумчик доганяє.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Не, я живий вообще, я живіше всіх живих. Подиви, Дімонесі вообще вже в соплі там воно.
Я б теж був би живий, якщо б ті камні, блін, не попали мені.
Ой-ой-ой, каміння! А!
<laughs>
А я ще же. Ой-ой-ой.
Застряг, пацани, поможіть!
Ти в камінні застряв чи що?
Я ще їду.
Блін, ні. Ну да, в камінні, на каміння заїхав і застряг.
Я не знаю, як я
І в мене
Реально,
ще див.
жоріки підвантажуються.
каміння тут вообще срака просто, коли ці камінчики попадаються.
В в мене вже колеса нема одного, походу. Да, все, в мене нема колеса одного.
<laughs>
Якось я їду.
То я їду далі, я на, на цьому, на дистанції.
Блін, капець ви урвали там. триста кілометрів просто з чим-то. Чи триста метрів, метрів.
Метрів, метрів. Опа, Дімонесі тут. Кидай, п- кидає цей, як його?
А! Трос?
Трос, да.
<laughs>
А, о, ні, у мене переднє колесо теж, короче, вже спущене. Десь об каміння, походу, я розбив. Так, ну ладно, я погнав, бо бачу, щось атом доганяє вже.
Ой, ой, ой!
Газу, газу, газу.
А відновлюватись не можна, да?
Нет, конечно, все вже.
Від чого?
А, ну все.
Від колеса?
Не, відновлюватись, він каже, типа, ну.
Ні, ну ти можеш відновитися, але ти вже дискваліфіцирований, так як я. От я зараз уже дискваліфіцирований, типа.
А, ти відновився, да?
Ну да.
Все, я тоді теж відновився.
Ну а що я зроблю, блін, з вами хочеться поганяти, а я не можу ніяк цей їхати там уже.
Воу.
Блін, я в якомусь такому камні застряв, що прям виїхати не можу, прикинь. О, єсть.
Так, пацанчиків позви на помощь.
Та я через е, інс, короче, ну, через перемотачку времени.
Ага, я понял.
У мене є машина времени, то я, короче, вертаюсь назад, щоб.
Не, лаги, конечно, жорсткі тут, це вообще.
Тебе теж? Блін, я думав, це тільки у мене може щось з компом, типа.
Та-да. Не, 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 не.
Ну, слава Богу, що ні.
Вона якась лагуча вообще. Ой, тут далі, пацани, ой, далі.
Дімонесі! А, це ще не тебе не бачу, подожди, ти ще далеко. Ого!
Ой, ой.
<laughs> А таке возможно, блядь?
Гальмуй, гальмуй, мала.
Йо-моє, що я тільки що з колесом зробив?
Що там таке? <laughs>
Я його перевернув в другу сторону, Тарас.
Атом, атом, диви, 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 диви на мою машину, вона горить.
Чуєш, Тарас?
Що?
Со стойки перевернув, ну, задню стойку, короче, перевернув на другу сторону, зад... ну, колесо заднє.
А, ага. Ніфіга собі.
Прикинь?
<laughs> Ой, у мене щось з двигуном.
Бля.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Не, нам, походу, реально треба на другу карту, бо це якась вообще тупо, ну, срака якась у мене. Ми вроді не супер е, тупий комп, типа, все, ну, блін, не знаю.
А скільки ще їхать? О, роздуплило, все, лаги пройшли. Не, накаркав. Та й... Нет, нет. Блін, ну лаги.
Де Дімонесі, подожди, десь тільки що ж був.
Я зараз тут все потеряю.
А, все, вже уїхав. Та ти виграв, що ти куди вже їдеш?
Воу.
Вже нема смисла їхати.
Якийсь містер Містері ще тут їде.
Да, їхав тільки що.
А в нього щось не лагає, я дивлюсь. Алло.
А як ти понімаєш, це чи лагає, чи ні?
Так він мене обійшов як стоячого.
А.
Не, ну це, конечно, красиво <laughs> все.
Блін, а що ж це таке?
Ну а вообще я хоч раз доїду чи ні?
Ну, у мене такі рідкі фі- фрізи.
О, перевернувся, містер Містері.
Ми
Довипендрювався.
Так, все, я приїхав, виходить.
Ми вже майже доїхали.
Ну, получається, що да.
У-у-у.
Виграв. Стій так, ми, короче, я хочу тройнич такий, типа, тройное проникновение, ебать, в Тараса. Так, главное
Давай.
Охуеть, а що Тарас самий винуватий, <laughs> блядь?
зловить цей момент. Давай, поехали. Три, два, один, поїхали. О, перший Дімонесі страдає. <laughs> Не знаю, чого. О! Ё-моё! Так подожди, а хто? Ніхто не восстанавливається? Бо восстанавливатися нельзя.
Я не.
Чого мене рішили вбивати?
В першу чергу тебе треба вбити.
Що за... Що за приколи, блін, подожди. Ні, це не чесно, блін.
<laughs> Все чесно.
Я що тут самий страдальний?
Да.
Да. Так у тебе тачка сама міцна, подиви.
Ні, я не самий страдальний. Та яка сама міцна? Я ж не взяв ралійну.
Ти ще їздиш.
Це ж не ралійна версія. Ралійна сама міцна.
У мене якісь фрізи.
А! Ой, чиєсь колесо полетіло. А, це Тараса. Дімонесі, добивай Тараса, добивай!
Я вже не можу їхати почти.
А, а, то то може твоє колесо поїхало?
Да, да.
Та Тарас! <laughs> А, він ще може їхати, подожди.
Та у мене, щоб ти понімав, у мене фрізи такі, що я нічого не бачу вообще, що відбувається.
Так, Дімонесі вже все.
М.
Я тільки, тільки натискаю газ, у мене фріз одразу.
Давай! Опа, чо, ти щось відскочив, потім обратно вернувся.
Ну, то ж таке.
Блін, ми ще з тобою їздити можемо. Ой! Ти в мене спереді,
Ой, що це відбувається
А.
ззаді, блін, а ти...
вообще?
Що з тобою?
Я вообще не можу зрозуміти, що зі мною.
М.
А, Дімонесі ще може їздити, чуєш?
О, глянь, глянь, виповз, виповз.
Ага.
Да, я еле їду, ви що?
Ні, я назад взагалі не здаю, от тільки вперед і то ледь-ледь-ледь так.
А у мене тільки назад.
Ех, переверни, Тарас! <laughs>
<laughs> Так, зараз, зараз, зараз. Треба прицілитися хорошо.
Да! Сюда! <laughs> Ні, блін! Не попав. Хотів Дімонесі рознести. Давай!
І так.
М,
А Тарас, блін, по-хитрому,
Знесений ви о чому?
не так.
чисто сраку підставляє, аби...
Так у мене вперед не їде вже <laughs> все.
Да я почув. Давай, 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 давай! На! Ні, ну це вже таке, знаєш.
Ну це вже
Така страдалка, блін.
Давайте, давайте заново.
избиение.
О, є!
Ой-ой-ой. Тихо, тихо, нормально, нормально все.
Перевертай! Перевертай! <laughs> Перевертатись нельзя.
Я нормально.
Нельзя, короче, відновлюватись, перевертатися, виживе тільки самий сильний. В кого, не, в кого здохне двіжок, я, чесно кажучи, не знаю, але Дімонесу, Дімонесі, походу... Блять, мені срака прийшла. О-хо-хо-хо!
<laughs> А я ще живу.
Оце зальотіще!
Двіжок здох.
Як ви ще живете?
О, ти що, краще їхати почав, чи що?
Подожди.
<laughs> Я не поняв.
Я?
Да, я тобі там щось ріхтанув, чи що?
Ні, я, походу, самий перший. Я, походу, самий перший.
Все, все, атом вже все.
Здох.
Атом.
Ой-ой-ой, я мінус колесо.
Є, в мене все, в мене двигатель мінус.
Як я ще живу, я не знаю. Конечно.
А як ти їдеш?
Я не знаю.
У мене що тут двигатель. А подожди, а як там завести? На В чи на Б, подожди. А, зажигання включено.
На В.
А, все, да, у мене движок здох повністю.
У мене
А, в мене теж. В мене...
Окончательно.
працює двигун.
Все, в мене здох дві... двигун.
Короче, хлопці, по ітогу цього веселого конкурсу я тамада. Получається, в мене нуль,
Я виграв.
Виграв кумчик.
у Дімон, у Дімонеса, у Дімонесі нуль, кумчика один бал. Так.
Ура! Так, ну що ж, починаємо другий етап нашого тріатлону. Це у нас буде гонка. Гонка на виживання, без відновлень, без нічого. Їдемо по трасі і нікуди не звертаємо. Три, два, гоу!
Щось кумчик дуже розігнався.
Ага, да він уже просто считав, та він знає, скільки надо там.
<laughs>
І як треба.
Ну, вони там, вони, навірно, там раз чекали там. Оу! Воу! Воу, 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 воу!
Воу-воу-воу-воу-воу! Ой, ой-ой-ой, атом!
Якісь непередбачувані приколи. Ви що натворили?
Ой-ой-ой.
Алло?
То було сказано, гонка на виживання.
Смертники.
<laughs> А всі здохли чи ні?
Ясно, понятно. Все, пацани, да? Я можу далі не їхати? <laughs> Дімонесі вообще на даху стоїть.
<laughs> Так, ну це... <laughs> Це нам приснилося.
Ладно, запишемо на, на, на мій фальштарт, короче.
Не давайте не так швидко підрізати, бо це щось вообще.
Надо на фіналки вже <laughs> іменно подрізати, блядь. Щось я дуже рано начав.
Да-да-да. Три, два, один.
Я без ланча вообще.
Так, нехай. Нехай їдуть, нехай їдуть.
Хто считає тут перший, я вам отвечаю.
Ну, логічно.
Ой-ой-ой, атом, ти що?
Ну, читерська тачка, то що я зроблю?
Та ну да, подиви, як він летить. І він досі у- ускоряється. Ну, тут тупо пришвидшується.
Да. <laughs> двісті сімдесят! Ой, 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 ой!
Але зараз повороти почнуться, да-да-да.
У мене вже отлетіла трошки, од-, ну, одна там штучка, коротше. Ну нічого.
Кумчик, я тебе зараз скоро обгоню.
Ти впевнений? У нас машини однакові.
А ти скільки їдеш зараз? Ти скільки зараз їдеш?
двісті сорок п'ять.
А чому мене, мене не так вообще? В тебе, походу, тачка типу лучше, чи що?
Однакові у нас машини абсолютно. Подиви, де атом уже.
<laughs>
п'ятсот метрів, алло. Читер, читер, читер.
А, тут повороти!
Тут головне не взлі...
Блін!
не взлети тут.
Та не взлечу, куди мені взлітати?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ну це не чесно, коротше, хлопці, да.
О, мінус Дімонесі, все. Мінус Дімонесі.
Це трошки нечесно получилося, але, ну, ми вибираємо кожен, хто яку хоче тачку, то есть.
Так, да, я не проти вообще. У мене вже одно очко, так скажімо, є.
І ми...
Так
А, так в мене мінус
Да.
що.
колесо.
У мене теж одне вже, по суті, я вже доїхав.
Ну, це мінус Дімонесі вообще вже.
А, нічого себе, у мене, походу, колеса якогось немає. А, ні, є, все. Я доїхав. Я на месте, я красавчик.
Ну все, я тоді ресетую зараз свою машину, що?
Воу-воу-воу-воу-воу.
Бо я.
Щас жду кумчика, щоб він зробив то, що треба.
Я вже.
<laughs>
Запечатаю! <laughs> Не запечатав. <laughs> Ой-ой-ой, я вообще...
Просто пролетів, блін. Ого, ого, ого.
Я, я, вс- я весь квартал перелетів вообще на криші.
<laughs> Та я бачив. А я просто поняв, походу, реально на горочці такий став, що ти реально мене не припечатав.
Ага, ну да, там трамплінчик такий, що капець.
<laughs> Дімонесі зря. <laughs>
Ой-ой-ой, Дімонесі мене збив. <laughs> Блін.
А Дімонесі точно так само, як і ти, короче, пролетів і так же само кувырки замутив.
Ага.
Ну,
Ну все,
<laughs>
кумчик, друге місце.
я, я, я холодний. Так а що друге, толки з другого?
Друге місце кумчик. Да.
Ну.
Так, переходимо до третього.
Перше місце Атом.
<chuckles> Перше місце, так що одне очко у мене, одне очко у кумчика. І наступний етап у нас вирішальний. Так, хлопці, третій вирішальний етап. Вирішальний етап саме в тому смислі, що хто доїде, хто виживе, той молодець. Ну що, давайте отчет.
Ай, молодець. Давай, на счет, на счет три їдем.
Хто начне? Три!
Ра...
<laughs>
А ти паскуда, ну, блін.
<laughs>
Давайте. Раз, два, вісім.
Та
<laughs> Так а що ви поїхали, блін?
То вісім, поїхали, що ти стоїш?
То вже перебор, да? Блін.
Я не поняв, ми їдемо чи ми стоїмо?
Ладно. Да їдем, їдем.
Їдемо?
Ой, фрізануло.
А, все, окей.
Жесть. Блін, мінус сплітер.
О! А, хамуха!
Ні, ну тут реально.
Повороти, поворіти!
Тут треба обережненько, да. Ай, ай.
акуратненько.
У мене мінус сплітер передній.
О!
Доганяю атома, доганяю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Доганяю. Та.
<laughs>
Бляха, тут ще й скелі торчать. Ой, ой, ой.
Все. Щоб ти понімав, Дімонесі там просто ушов.
Що тут у вас? Добрий вечір.
Ушов в дерева був.
Дозвольте, я проїду.
Можна, можна, проїжджайте.
Та.
Воу, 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 щось мене не дуже повертає.
О, о, чий сплітер, блін, мені мішає.
<laughs> Так, ага, все, я поняв.
Подожди, в мене взагалі не повертає направо, в мене тільки повороти наліво можу їхати.
Так, їдем,
Когось колесо відлетіло.
Давайте, давайте, хлопці, нам приснилося, мабуть, бо ми щось так різко стартанули, і я думаю, що...
їдем по отбійнику. <laughs> Розігналися.
Один, два, три.
Все. Їдемо.
Опа, Назар всіх пропустив, зараз буде підпихать.
О! Да. Да. Я щас буду всіх довбать тут сраку, хто не захищ... не захищений.
Геріс, зайди, прикрий нас.
Ага, Геріса немає тут, тут тільки Дімонесі.
<laughs>
Сюда!
І оп, оп, оп.
Сюда!
Оп.
Та ну!
Оп, все чесно, все чесно, гонка така, я не винуватий.
<laughs> Ну да.
Кумчик, ти що?
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой-ой, їду, їду, їду.
Ой-ой-ой, хтось колесо втратив.
Ой! Блядь!
Ти це
Хорошо.
Ей!
бачив, як мене тут перевернуло вообще? А, це, походу, я колесо втратив.
Я на чийомусь бампері застряг.
Таке буває.
Це на моєму, це на моєму, походу.
Та ну жесть, серйозно.
Чу? Тарас, в мене немає вже знов на цьому же повороті, в мене немає заднього лівого колеса. Я вгору
Я їду, я їду.
<laughs> Так, відпустіть мене, пацани.
залетів. Але хоча б, знаєш, е, цього разу мені хоча б проще, бо я повертаю. Поки що.
Ви що, всі здохли вже?
Ех.
Ні, я ще їду.
Я вже.
Ні, я ще теж, типа. Ну так, це тільки одне слово їду, але.
Я ще плентаюсь.
А боже.
Ой, ой.
О-хо-хо! На, поможу.
Все, я не їду.
Бля, тільки твій бампер застряв в моєму колесі тепер.
Чи їду?
О, все, дай мені ще раз.
Та ну, пацани.
Ох ти! Ти мені розвалив колесо і... Ну, коротше, що я тебе перевернув. А, ні, все, колесо є вроді. Ні, нема колеса, блін.
Що? Ви вже на фініші, чи що?
Ні, давайте рестарт, <laughs> я прошу.
<laughs>
Прич- О, їду, їдем, їдем, ні, не їдем.
Погнали рестарт. Деке їдем, Тараса немає, вже все, погнали, давай. Треба обережно, акуратно і головне, щоб, щоб всі доїхали живими.
Да, Дімонесі, давай відлік.
Три, два, один, поїхали!
А, во, поїхали. Оп, оп, оп. А що це ти всіх пропустив?
Я не всіх пропустив, мене на бордюр.
Ти спеціально.
Мене на бордюр ви закинули.
А.
Ладно, я тут, я тут, я тут рядишком, так що я перереспавнюся, щоб, щоб не на заборі стоять.
То не я був, то Дімонесі був. Ой!
Ой, не на бордюрі. Коротше, ви мене в бордюр затолкали, а в мене машина низька, і мені звідти ніяк не виїхати.
А, монорельс? Монорельс отой?
Ну, типа того, да. Ой, а що ти так близько, Тарас? Що там, перевернувся?
А я там трошки розвернуло мене, короче.
А, а Дімонесі диви аж куди урвався.
А я йду.
Хватанув травички трошки.
А в мене нема ще ні одного очка, може бути нічия чи що там.
<laughs> Ну, якщо буде нічия!
Ну, може бути, конечно. Отак хотів в мене в'їхати, да?
Ні. Ну, я все, я, короче, якщо ви зараз доїдете, то я проіграв. Якщо... Ну, я думаю, що рестарта вже точно не буде ніякого.
Ні, то все, це вже не буде рестарту, да.
Короче, ви виграли.
Все, Дімонесі.
Ну, хто там, хто із вас поділить перше місце, бо я, бо я вже все.
Дімонесі вирішив.
<laughs> Я тут зловив те дерево, яке Дімонесі до цього ловив.
Я думаю, якби Дімонесі зараз був на другому ві- місці, він би кричав: давайте рестарт, давайте рестарт.
Ага. <laughs>
А нічого.
<laughs>
Да, подожди, Дімонесі теж повинен виграти, що тільки ми.
О, а чиє це колесо тут лежить?
<laughs>
Дімонесі, там твоє колесо валяється, чи?
Ні, моя тачка, короче, не підходить трошки для оцих поворотів. Моя більш для прямих таких, знаєш, типу. Надо було ралійну брати, ралійна прям дрифтить чітко.
Ой-ой-ой. Давай, давай.
Не, реально, все. Надо було ралійну брати. Я щось не ту трошки взяв.
Я ще їду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, які тут краєвиди гарні. Ой, задивився.
І як, помогло?
Мінус колесо.
У мене вже теж. Ну я, походу, доїхав перший, чи що? Хоча це не точно.
Ай, ручничок не допоміг. Колесо, ну стань. Блін, ще й чийсь бампер тут мені заважає.
Ой, який це бампер? Це Тарасин бампер.
М, Можливо, да. Опа, а хто це тут їде? Нічого собі.
Їде? Я тут вічно розвалююсь.
Бляха, у мене двигун перегріється, походу. О, я їду, типа. Нічого собі.
О, блін, та що я кожний цей поворот такий буду ловити отак іменно.
<laughs>
Половлю, потім машини не, пів машини немає.
Так, а тут поняв, чим сильніше ти коцаєшся, тим менше швидкість і тим краще ти їдеш.
Так.
Але кожний наступний удар...
Ой! Тарас, сорі! <laughs>
Кожний наступний удар смертельний.
Триста...
А, все, у мене колесо випало, все.
<laughs>
О, без нього краще їхати, воно мені заважало.
То я би...
Воно у мене, у мене буквою зю стояло.
Серйозно? Я дивлюсь, як ти повертаєш.
Так.
Те ж колес нема передніх.
М, Є.
Є, щось бу- не було видно.
Одне, одне є у мене ліве.
<laughs>
Блін, ти мені, мені хетчбек зробив. У мене був седан вообще-то.
Да.
Ой, я заглох. Все.
Пожалуйста, атом, не врізайся.
Все, Дімонесі виграв.
Я все.
Так, ну тут нічия, я знаю, що треба робити.
Ура! Я
Так, ну і що ж, у нас фінальне змагання. Зараз буде вирішальна спроба оприділити, хто, з- хто ж із нас, короче, самий кращий. Невеличка така гоночка, буквально по набережній. Трошки смертельно, звісно, тут дуже багато там перешкод, поворотів і так далі. Ну, і заодно це буде вже фініш. Хто вже виграє, той молодець.
Фінал. Да.
Ну що, давайте на рахунок раз. Три, два, раз. Щось атом не хотів їхати вообще.
А я не буду. Ні, ні, я не буду просто спішити, я розумію, що я вже програв в минулій гонці, тим, що я поспішав, е!
<laughs> Ой! <laughs>
Ви що гоніте, блядь? Це що таке було?
Це мінус, мінус просто.
їду, їду, їду далі.
Два, три, гоу!
Go. Так, я так поняв, що да, тут, короче, швидко не значить добре.
Я ж кажу. <laughs> Да. Я вже поняв це по прошлій цій.
<laughs>
По прошлій гоночці. Так, Дімонесі направо. Тільки акуратненько, бо Тарас уже ушов.
Ой-ой-ой-ой, вилетів трохи.
<laughs>
Угу.
Давай, давай, давай.
А, Дімонесі хитрий, він хоче, щоб дивитися за мною, як я тут буду їхати, да?
Мене ще й підфризило, блін. Куди їхати, да? <laughs>
То я просто не просто не поняв, куди митку ставити.
Ага. Та от по цій прямій прям їдь і все, нікуди не звертай. Весь час з правої сторони їдь.
Ой, я, я чувствую, я зараз скоро в воду улечу, та й все.
<laughs> Так оце ж на то і розчитано, що, що хто доїде, той красавчик, хто не доїде, той не красавчик.
Ну, це може бути, да. Ой! У мене щось двері відчинені.
Ой, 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 ой!
А тут можна скоротити трошки?
Стій, стій!
А, Атом мене спеціально підрізав.
<laughs> Та не спеціально мене розвернуло вообще.
Та я знаю. О, все, дякую, Атом.
<laughs> Та, пожалуйста, їжджай, провіряй цю дорогу сам.
Так, а що, все, Назар, все чи що?
Ні, ні, я живий.
А, всі їдуть, всі здорові? Добре.
Я живий, все добре в мене, просто що Дімонесі перший рішив провірити цю дорогу.
Але вона складна, ця дорога, але складна.
Опа-па-па! Ні, живий. Фу!
Ой, я
Всю обшивку, конечно, поцегокав, але живий.
їду далі.
Такс.
А, так Дімонесі вообще...
Опа.
А, у мене все вже почти. Йо-моє, тепер головне доїхати.
Оп. А, а, пане, не могли би мене пропустити трохи?
Привіт, Тарас. Мене на бік трошки... Ні-ні-ні.
<laughs>
Мене на бік просто клоне дуже жорстко. А ти, ти вообще на ходу
Мене теж на біг клоне.
Ой.
повному?
Що-що? Я, да, нормально їду, да.
Ти на... Ой, ой. <laughs>
У мене тільки там бампера, оце все.
А коли закінчується?
Дальше, дальше їдь, Дімонесі, коли пірс почнеться, ти побачиш, там водичка буде по прямій.
Да, побачиш пірс, це все. Ой!
А, давай, я там пливу, блін. Я, над... я сподіваюся, що ви десь просто всі повилітаєте.
<laughs> Опа, Дімонесі вже кувиркається, бачу.
Я реально на це дуже сильно. Дуже на це сподіваюся.
<laughs>
Еу! Клас, у мене машина отказ...
Та мене просто на бік клонить, мене дуже на біг клонить.
Та ну, це ж уже твої проблеми.
Ні.
Все.
Ні, в мене теж дуже на бік клони, але ще їду. Ще поки що живий.
Фух, все. Конкурентів нема, можна потихеньку, потихеньку.
Як це? А я?
Та ти там щось там десь кудись, не знаю, ти вообще де.
Да, вісімдесят кілометрів їду, блін.
А, бачу, бачу, бачу.
Так, треба вирвати оце колесо, бачу.
Все. Обережно.
Многострадальне бачу. Воно мені тільки мішає.
Обережно кажу, блін, чуть не вилетів нафіг. Оп.
Так, все, мінус колесо, блін. Тепер воно мені не должно мішати хоча б.
Я бачу воду! Пірс!
Ух ти.
Яхта! Вітрила!
М.
Короче, все ясно.
Югу! Югу!
Ну, отака получилася гоночка. Виграв тут, короче, у нас кумчик.
Ой.
Так що вітаємо його!
Да.
Де моє шампанське?
У-у-у! Щас полью з пісюна.